Ми познайомились з Юрією у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я тоді, пам'ятаю, була з мамою на відпочинку на морі, і мені зателефонувала подруга і запропонувала піти з ними погуляти, мала бути вечірка в місті. І вона запитала, коли ти приїжджаєш, кажу, двадцять четвертого. Ну, кажу, я не певна, що піду, бо приїду втомлена. І вимкнула телефон. І мама каже, слухай, каже, ну піди, можливо, там з кимось познайомишся. І я ще так посміялась. Ну, кажу, познайомлюсь там, не знаю, з якимось Іваном, Юрієм. І там я на цей момент, коли сказала ім'я Юрій, я так відчула, що я на щось наступила, піднімаю ногу, а там таке маленьке сердечко червоне лежало. І мама так каже, може, це знак? Я вийшла гуляти, приходжу, і багато хлопців, і підходить до мене мій Юра і каже, привіт, мене звати Юра. І я так згадала цей момент, коли я наступаю на це сердечко, думаю, може, там дійсно якийсь знак. Я поїхала додому, на ранок приходжу, вже бачу, він знаходить мене в соцмережах і пише мені там, ти мені сподобалась, давай спілкуватися. І таким чином він мене запросив на наше перше побачення. От я пішла, ми зустрілись, довго гуляли, і от скільки часу ми були разом, нам завжди було про що поговорити. Пропозицію Юра зробив мені вже двадцять дев'ятого жовтня, ми поїхали у Львів. Він знайшов мій улюблений заклад, замовив ведучого, мікрофон. Я не підозрювала. Ми їхали просто на прогулянку з друзями. Він каже, зачекай, я на хвилинку відійду. Він відійшов, десять хвилин нема, двадцять хвилин немає, я вже почала нервувати. І тут в якийсь момент я бачу, мені починають підносити квіти, виходить ведучий і от каже, що зараз сміливий хлопчина хоче зробити важливий крок в своєму житті. Я вже, в принципі, тоді зрозуміла, що зараз буде щось важливе. І тут виходить Юра і бере мікрофон, і говорив багато приємних речей, і в кінці просто малишка, ти станеш моєю дружиною. Ну і я, звісно, погодилась, ми були самі щасливі. Дату весілля ми назначили на шосте серпня. Ми одружились, це було дуже гарне весілля, розкішне, були і близькі люди, друзі наші, рідні. А потім я дізналася, що я вагітна. У нас прекрасна донечка Марія, так назвав її чоловік. Ми дуже довго обирали ім'я, я пропонувала йому різні варіанти, і він мені сказав, що я хочу, щоб це була Марія. І я кажу, чому? Він каже, я хочу, щоб у мене було дві мої Маруськи, дві мої Марії.
Він дуже добрий. Окрім того, що він добрий, він сміливий і він рішучий. У нас завжди в сім'ї він був головним. Я навіть пам'ятаю свою весільну клятву, в якій я сказала, що я йтиму за тобою як ниточка за голочкою. Ну, так воно у нас по житті і було. Всі важливі рішення завжди залишалися за ним. Він найпрекрасніший в світі тато. Це дуже велика рідкість, коли чоловік може в собі поєднувати всі ці якості: доброта, ніжність, чуттєвість, сміливість, відважність і чесність. Він був чесним. Чесним сам з собою і чесним з усіма. Він був вірним другом, він був дуже хорошим сином, найкращим чоловіком у світі і найкращим в світі татом, який дуже любив свою дівчинку. Він казав, це наша принцеса. Раніше він носив мене на руках, а потім носив нас обох. Ми відчу... Я відчувала себе з ним жінкою і коханою жінкою. А моя наша дівчинка відчувала себе маленькою принцесою, дійсно, бо він робив для неї все, щоб вона могла відчути себе в надійних руках.